Останні новини свідчать про те, що ключові наші союзники, такі як Німеччина та Велика Британія, готують просто серйозні кроки для посилення нашої з вами підтримки. І це не лише там фінансова, а це також і військова допомога. Тож, друзі, що відбувається? Велика Британія готова залишити війська в Україні на невизначений термін. До цього моменту таких заяв ми з вами не чули. The Times повідомляє, що Велика Британія готова залишити свій військовий контингент в Україні на невизначений термін. Британські сили будуть тут стільки, скільки це буде потрібно для підтримки мирної угоди та стримування російської агресії. Ну а це вже потужно. Це рішення підкреслює серйозність намірів Лондона підтримувати Україну у цей складний час. Британці не просто говорять про допомогу, а вони готові діяти на місці, щоб забезпечити стабільність і безпеку. І ще 20 березня в Лондоні відбудеться дуже важлива зустріч керівників оборонних відомств так званої коаліції охочих. На порядку денному буде, звичайно, питання розміщення миротворчих сил в Україні. А це може стати ключовим кроком у підтримці миру та запобіганні ескалації з боку Росії. Тож, друзі, рухаємося далі. Німеччина готує просто історичне рішення для підтримки України. Німеччина готується ухвалити важливе рішення, яке не лише зміцнить європейську безпеку, але й значно збільшить допомогу Україні. Міністр закордонних справ ФРН Анналена Бербок заявляє, що Бундестаг проголосує за виділення додаткових 3 мільярдів євро для України у 2025 році. Це стане частиною масштабного пакету, який включає підтримку безпеки та інфраструктури. Але ви мене запитаєте, а що тут історичного? А справа в тому, що, за словами Бербок, Німеччина інтегрує безпеку в свій основний закон. Це вона робить за допомогою поправки до Конституції, яка охоплює комплексну безпеку, яка посилює її та надає більшу підтримку Україні. Тобто вони охоплюють безпеку Німеччини, всієї Європи і України. І це дуже потужний сигнал про те, що Німеччина серйозно ставиться до власної безпеки, безпеки ж України та всієї Європи. Ну і навіть раді цього внесла законодавчі поправки з цього приводу. А що це означає для України? За словами Бербок, разом з попередньою допомогою Німеччина надасть Україні 7 мільярдів євро, так же як і минулого року. А це підкреслює, що Берлін бачить сильну та суверенну Україну як ключову мету.
Також на зустрічі глав МЗС Великої Сімки у Канаді, з якої Бербок прибула до Брюсселя, всі країни підтвердили прагнення до миру в Україні та Європі. Що важливо, Бербок наголосила, що мир не може бути досягнутий через голови європейців на континенті, на якій точиться війна. Ну, це, напевно, меседж Дональду Трампу, який намагається домовитися з Путіним напряму без України. І найголовніше, друзі, майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, що Німеччина може передати Україні ракети «Таурус», що стане важливим кроком у підтримці обороноздатності України. А я вам нагадаю, що Шольц, попередній канцлер Німеччини, він завжди відтягував це рішення, я маю на увазі передати далекобійні ракети «Таурус» в Україні. І, друзі, це ще не все. Європейський Союз планує надати Україні військову допомогу на 40 мільярдів євро. Європейський Союз обговорює масштабну ініціативу з надання Україні військової допомоги на суму в 40 мільярдів. Це може стати одним з найбільших пакетів підтримки з початку повномасштабної війни. Зараз тривають активні дискусії щодо деталей. Ну, які саме види озброєння та обладнання будуть включені до цього пакету, як розділятимуться кошти та які будуть умови їх використання. Пропозиція, ймовірно, буде винесена на обговорення на неформальній зустрічі, яка відбудеться на неформальній зустрічі міністрів оборони країн ЄС, яка відбудеться у Варшаві 2-3 квітня. Ця зустріч може стати просто ключовим етапом у формуванні нової хвилі підтримки України. А також ще хочу підкреслити такий тонкий дипломатичний момент. Трамп обговорив Україну із Стармером перед розмовою з Путіним. Що тут важливого? Як повідомляє Sky News, президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з лідером британської опозиції Кіром Стармером. Перемовини відбувалися вчора ввечері, і головною темою, звичайно ж, стала війна Росії проти України. Стармер намагався донести Трампу, що Україна повинна займати найсильнішу позицію для досягнення справедливого та тривалого миру. Він також повідомив Трампа про майбутні зустріч коаліцій держав, які підтримують Київ. І це підкреслює, що міжнародна підтримка України залишається пріоритетом для ключових гравців на політичній арені. А чому це так важливо? Ця розмова відбулася, я хочу підкреслити, напередодні запланованої бесіди Трампа з Путіним. І очевидно, що Трамп намагається зібрати максимально багато інформації та поглядів перед тим, як вступити в діалог з російським лідером. Стармер зі свого боку наголосив на необхідності підтримки України та збереження її позицій на переговорах.
Ну і висновок, друзі, можна зробити наступний. Рішення Німеччини, Великої Британії та Європейського Союзу, а також інших наших союзників – це потужний сигнал підтримки України у боротьбі за свободу та незалежність. Вони показують, що світ не лише говорить про допомогу, але й готується до конкретних дій. Однак залишається питання, чи вдасться досягти консенсусу серед усіх союзників, наприклад, Європейського Союзу, і як швидко ця підтримка дійде до фронту. Тож чекаємо на подальший розвиток подій. Підпишись, щоб бути в курсі найважливіших новин. Дякую, до зустрічі!